Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти переогляд протягом дев'яти місяців. Ці правки були прийняті відповідним законом десять триста тринадцять двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських з поліцейським соціальний захист. Відповідні правки були внесені в врахування авторського голови Комітету національної безпеки, оборони та розвитку Олександра Завітневича та Федора Веніславського, які внесли відповідні правки. Тобто чоловіки, які були обмежено придатними до військової служби, повинні бути пройти переогляд В Л К, та В Л К повинна бути надати їм статус або придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. Також вносять відповідні зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу та інші праві, нормативно-правові акти України. Однак можу звернути увагу, що поки що офіційний текст, який був прийнятий Верховною Радою, відсутній. Ми не знаємо, який документ буде направлено на підпис до голови Верховної Ради України. Про опублікування даного законопроекту ми вам повідомили згодом. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.